Сьогодні ми вирушимо в чарівну подорож до казки, яку створила... Вгадайте, хто? Так, це вона, це осінь. А давайте подивимось, які ж подарунки вона принесла. Подивіться, як багато фарб. Осінь перетворила зелений ліс на золотий. Листя жовтіє і опадає. І це її перша прикмета. Подивіться, де сховався великий кленовий листочок, а де сховався маленький дубовий листочок. Молодці! Сонечко вже не гріє так сильно, як влітку. Часто йдуть дощі, стає холодніше. Не забувайте брати із собою парасольки. А що з цих речей нам не потрібно восени, а потрібно тільки взимку? Звісно, взимку потрібні санки, лижі, ковзани. Восени вони зовсім не потрібні. Осінь найщедріша. Вона принесла нам багатий урожай, смачні яблука, великі гарбузи і багато грибів у лісі. І це нова ознака осені. Давайте назвемо ці осінні дари. Що це? Це картопля. Картопля. Це морква. Морква. Це гарбуз. Гарбуз. Це яблуко. Яблуко. Це цибуля. Цибуля. Це часник. Часник. Це груша. Груша. Молодці, малята!
А що роблять звірята? Пташки, наприклад, прощаються з нами і відлітають у теплі краї у вирій. Звірі теж готуються до зими. Білочка збирає горішки і грибочки. Їжачок робить собі теплу постіль і збирає яблучка. Зайчик збирає моркву, бо восени вона особливо смачна і солодка. Давай зараз разом вгадаємо, хто в нас на картинці. Дивись уважно. Це білочка, молодець. Наступна картинка. Це зайчик, розумничка. Наступна картинка. Це їжачок. Так. І ще одна картинка. Це журавель. Молодець. Вгадав. Які ж ми молодці! Ми узнали і запам'ятали багато прикмет осені. Листя жовтіє, іде дощ, всі збирають урожай, птахи відлітають, звірі готуються до зими.